Зробили відеоогляд чавунних печей від бельгійського виробника Dovre. Це модель Sens двісті три, яка повністю чавунна та має подачу повітря з вулиці. Діаметр підключення до димаря сто п'ятдесят міліметрів. Її висота дев'яносто вісім сантиметрів, а ширина сорок сім сантиметрів. Скло в цій моделі з трьох сторін, що покращує видимість вогню. Вага цієї печі сто двадцять п'ять кілограмів, а потужність сім кіловат. Друга модель від цього ж виробника – це Astro чотири. Вона на ніжці і користується популярністю. Її висота сто п'ятнадцять сантиметрів, а вага сто п'ятдесят п'ять кілограмів. Потужність цієї печі десять кіловат. Для замовлення з доставкою по Україні телефонуйте. Також може бути самовивіз з магазину у Львові за адресою.